Мене питання, я не знаю, хто буде давати відповідь. Скільки в цьому році надано земельних ділянок учасникам АТО?
В цьому році ні, ні однієї.
Да. Ні однієї.
Ні однієї. Ні однієї.
Для ведення особисто селянського тільки. А в цьому році ні.
В цьому році?
То ми ще в тому
Ні однієї.
Так.
надавали, і то під,
шістнадцятого. Да.
В шістнадцятому році надано дванадцять.
під СГ.
Із них відмовилося сім, так? Чи вісім?
Ну це під СГ.
Ну, і я, я був тут присутній, я щось про це питання, про земельні ділянки нічого не чув. У вас тільки благоустрій, і то, і сьо, і те. Про атошників, яким землю. Я скільки бився, ск- от хто мені дасть е, на це відповідь? Ви мені все пишете, що двадцять шостий в черзі. Е, значить так, е, в грудні, от я вам зараз, шановні депутати, ні,
Не треба нам читати.
Ну, хай людина хоче, хай зачитає.
одинадцятого листопада я писав звернення, запит письмовий, так?
Ну, всі депутати.
Значить так, напишіть заяву.
Та я не буду, я, я розшифруйте мені, одинадцятого листопада шістнадцятого року я писав запит, так? А восьмого листопада того ж року я відповідь отримав. Як так може бути взагалі? Що вам надано, вам надано е, у власність для ведення особистого селянського господарства.
Може вісімнадцятого.
Я пішов подивився по вулиці Володимирській, десять соток. Хоча Пшенична каже, що положено до двох гектар. Вже тут. І як воно рішалось за заздалегідь моїм, моїй заяві, яка написана одинадцятого листопада, і восьмого вже рішення ваше було. На сайті вашому нічого не було.
Ну, пере...
Як то так? Я спеціально пройшов по сайту, ніякого засідання, ніякого рішення.
Може вісімнадцятого. Це не є, це не є питання.
Так ви рішаєте все.
Почекайте, для селянського два гектара. Ви знаєте, наше місто має всього-на-всього, наше місто має вісімсот шістдесят сім гектарів.
Я вам не то питання задав, що я вам, я вам писав одинадцятого листопада для видання, ведення садівництва. Ви мені косточку кинули як для цього, для ведення сільського, і десять соток.
Данилівна, розкажи, що до чого.
Ні, ні, ну я слухав тут всі. Я питав, е, Данилівна, чому по, по вулиці Підлісній я не можу отримати ділянку для будівництва?
Ви нічого не ви не має права голосу.
Нема законопроекту чи що там таке. Ну, а якби був без питань. Я вийшов потім думаю, боже, боже. А захожу, а під садівництво можна? А чим ти лучший остальних? Чим ти кращий? Ну я не сказав, чим я кращий. Я зараз тут всім скажу, чим я кращий. Я кращий навіть тим, що я своїх п'ятдесят років пішов добровольцем за вас отаких от. І що я за за заслужив?
Так, Данилівна, відповідай, ми вже почули, запитання.
Я не хочу...
Шановний депутат, я, я хочу надати інформацію по поводу Квіки.
Я...
Він неодноразово звертався, звичайно, і таких звернень дуже багато.
Одна вимога Квіки – надати земельну ділянку іменно там, де він хоче.
Так, я маю право.
Врахо- Враховуючи той факт, що до нас звертається дуже багато учасників АТО.
Я маю право, де я хочу, я це узнав.
А інші учасники АТО так само мають право.
А кому на, на вулиці Підлісні надано? Там є розроблена ця, тобі так?
Надано тільки... Будь ласка.
І все, остальне заморожено.
Ну, правильно, це
Знаєш чому?
Я не знаю, там.
Шановні
Там,
Остальним дадуть на
депутати, ми ставимо...
ма- там, там майже всім дали.
глині, на смітникам, на це, а це потім слівки
Шановні депутати,
Архітектурі дали.
зберуть і дадуть кому положено.
на вулиці Підлісній ми надали тільки одну земельну ділянку. Це мамі пропавшу безвісти.
О, і мені таке сказала, це там будуть давати людям, може хто загине, ай, боже мой, може хто загине. Ну то таке.
Ми прийняли положення, Валентинович, поясніть, прийняли положення і дан, дану земельну ділянку ви прийняли на громадській комісії.
Я зараз не за себе лічно говорю, я говорю, що на вулиці Підлісній взагалі не дають, якщо там є можливість, і під садівництво давай.
А за кого?
А вона каже, як можна давати під садівництво, якщо там під будівництво?
Не можна навіть під садівництво давати.
Да я маю право, хоч і на будівництво не строїть, а сад розведу.
Навіть під садівництво. На, для садівництва також законом заборонено давати. Садівництво в межах населеного пункту це в наліччі, якщо є, якщо є садове товариство.
Півроку пройшло, Михайлович, про то ви мені як самі казали, поки не вирвеш, забудуть про це все.
Шановні депутати, я хочу ще
Поки йде АТО, ще чуть-чуть
зараз є
довести,
може, а потім, каже, забудуть.
положення.
Так вже воно є.
довести до вас інформацію.
Зараз є положення, ми будемо працювати згідно положення.
Ні, я депутатам
Ваше
Тому що
хочу.
положення я не чекаюсь, мені...
нема в нас ні кращих атошників, ні гірших нема.
Мені зараз буде скоро шістдесят, мені та ваша земля вже не треба, мені дадуть там. Безплатно і без очереді.
Олександр В'ячеславович, такі, от таких от кожен другий ходить.
Мені стидно, що ви, ви байдужі до всіх атошників. Да, перших два роки. Я дзвонив в Львів до своїх, каже, у нас прийшла хвиля, получила. Друга прийшла хвиля, получила. А що, каже, у вас тут бардак такий? Каже, отако все. І друга, і третя, і
У, у
Нема
шоста.
самому, Ль- у самому Львові чи в Києві?
землі, нема.
В Львові.
Ну,
В Сарнах атовці порядок навели в міськраді. І вони двадцять восьмого приїдуть сюди.
Олекс...
Я
Олександр
От тоді й
потім скажу,
Яковлевич.
прийде.
я, я потім скажу чому.
Добре, двадцять восьмого тоді.
Хорошо, це одне питання я вам задав. Друге питання. двадцять дев'ятого травня в мене була пожежа в хаті. Ви знаєте все. Хоч би один депутат поцікавився, як там, що там. Як, да не, не то, що просто е, житель, а учасник то є то. Ви знаєте, що з ним там?
Почекай, я звернувся, почекай, я звернувся до М'ялика.
Товариш один тільки пішов і так, е, я, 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 наприклад, сказав, що тобі вся хата згоріла. Каже, у нас практика, якщо чоловіка згоріла хата, не згоріла, а горіла хата, ну то п'ятсот гривень, на чотири шиферини я посчитав. А якщо вже згорить повністю, ну то тоді тисяча. Я побачив би, як за тисячу хтось зробив би тут.
Я звернувся до М'ялика, три тисячі він дав тобі, дав?
Ніхто нічого не давав.
Е, значить, і гроші вже є.
І я їй сказав жінці, щоб близько сюди не уніжатися, то за тих п'ятсот тисяч гривень і не пиши.
Дитя мені е, три рочки каже: тато, а чого у нас на кухні небо світиться? Боже, я кажу, знаю, мені я не знаю, що йому сказати.
Чекайте.
А на якій вулиці живете?
Е, шанов...
А от нас знає депутат вуличний.
Ростиславович, можна вам питання?
Дальше я ще не закінчив.
Земельна ділянка по вулиці Миру, дев'ятнадцять.
Що миру дев'ятнадцять?
Ви мали її в оренді.
Я здав їй в оренду.
Кому?
А при чому тут оренда і миру?
От і все.
Я говорю за те, що мені зараз положено е, як учаснику.
А, він вже її продав.
Я не продав, а дав цьому.
А депутат же ж у вас хто, Кубель, да?
А забирайте, скільки віддав комусь.
Не знаю навіть хто, хто тут депутат і все. Е,
Нікому не віддав. І нікому немає. От і все.
значить, е,
У мене в березні горіла хата, де мої п'ятсот гривень?
Так.
І теж ще світиться, ще не поміняв.
ну тут, ну тут, ну тут, тут діло, подожди, е, тут діло в тому, що треба ще ж написати заяву, і ви тут же ж рішите своїм цим депутатським корпусом, скільки і що треба.
Давайте п'ятсот гривень. Я, я не рішаю такі.
І я сказав, не пиши і не, не, не уніжайся.
Ну, і я так роблю.
Олександр, Олександр Олександрович, М'ялик три тисячі, ну теж він багата людина, багата.
За п'ятсот.
Ну але ж він не може, всі пишуть, розумієте?
Так у вас які гроші йдуть на благоустрій, боже мой!
Мені одна жіночка писала і казала, роздайте нам.
Я, я правильно сказав, на благоустрій у вас більше, е, я бачу, я чув, які, я, я чув, які у вас це саме, е, два, два мільйона кудись ви розподіляєте, на то, на то, а й-
Ну а ви хочете, щоб що ми робили?
Ну як?
ну що п'ятсот гривень?
Дорогу?
Що то таке п'ятсот гривень? Шифер, лист шифера сто двадцять гривень. Да мені стидно просто за, за таке.
Я, я сказав, М'ялик дав сто двадцять, так?
За що, за що я там гнувся? За того, що навіть ні до кого діла нема, що да, горів.
Так, почекайте. Так.
Ні до кого діла. А тепер ось он е, е, сидить е, товариш Гена.
У нас є положення, і згідно положенню ми будемо роздавати землю.
Працівники дитсадка, які получають по дві з половиною, скинулись, скинулись е, працівнику допомогу, а
І не, не двадцять шостий не получить перший.
Згідно положень номер ділянку вони дали десять тисяч гривень, одному тисячу, ну то як район
тут байдужі всі. Я при всіх, при цьому кажу, двадцять, во, я не хочу так просто кидати. Я зараз при умі говорю і все.
Так.
двадцять восьмого числа, на День Конституції, біля пам'ятника Тараса Шевченка, у вас буде факел в моїй присутності.
положення громади.
Так, шановні депутати.
Це узнає не тільки район, область і
Добре, добре, дякую.
Це вже погроза, яка вирішується в кримінальному провадженні.
Україна, а, а я не погрози, я просто довожу до відома, що таке буде.
Шановний, ви думаєте, що ви говорите?
А не вийде, що я вийшов туди і скажу, що придурок зробив таке.
Де?
А я зараз вас довожу до
Там будуть, там будуть також
Депутати, погрожуєте їм.
відома. До побачення, я кажу, щоб, щоб ви потім не, не удивлялись, у вас два дня на роздуми.
атошники, і вони мають право повне сказати своє слово. Добре, дякую. Дякую.
Е, адміністрація мені привезла балки, крокви і каже, ну ми допомогли тобі.
Нема у нас ні лісу.
А Аркадій що сказав? Давай роби, будь ласка, ми ж завтра тобі допоможемо матеріально. Місяць ждем, телефон був, хоч би сказали, позвонили, ну нема такого, ну роби що-небудь.
Так.
Позички пішли, як, як я не знаю.
Шановні депутати, питання вичерпані.
Да стидно, блін. До побачення. Не забудьте двадцять восьмого прийдіть.
Сесія завершена. Всім дякую за.